Всім привіт! Вирощую цибулю з насіння через розсаду. Чотири види в цьому році посадила. Ексібішен, Кенді, Глобо і Халцедон. Халцедон ще не буду вибирати. Взагалі я після двадцятого липня зазвичай вибираю, але таку спеку передають. Ну, ця ще зелена, вона в більш бур'яні стоїть. Це халцедон. Нічого, що вона синя, на пакетику було написано так. Аж цікаво, чи довга. Хто знає, що це за цибуля насправді. Перший раз глобо посіяла. У глобо сто сімдесят п'ять днів термін вегетації. У бур'яні тримаємо навмисне, щоб якийсь притінок був. Глобо зійшла рідко. Пишуть, що вона до кілограма велика цибуля, вона така й не потрібна. Також я вперше висадила гібрид Кенді. Дуже ранній, в нього вегетаційний період від вісімдесяти до дев'яноста днів. Стійка до хвороб, можна висівати прямим посівом в землю, я думаю, тоді вона буде не така велика. Уже де більшу забрали. Зараз, мабуть, в таку спеку технологія вирощування цибулі не актуальна, а більше хочеться знати, як її зберегти. Я буду разом з листям висушувати, як висохне, одріжу. І будемо поки що в сараї зберігати не вкупі, а в один шар в дерев'яних ящиках. На зиму на горище забираємо. Хоча оцю будемо старатися продати, вже багатенько замовлено. Висівала всі цибулі сьомого лютого, а на грядку висаджувала тридцятого березня. У мене є можливість у теплиці вирощувати розсаду, тому я висіваю так рано. В кого немає можливості, то, звичайно ж, треба пізніше. То тоді вона така й велика не буде. Але вже декілька років підряд я висіваю цибулю в ящичок, так як розсаду помідорів, а потім висаджую на грядку розсадою. А в цьому році ще спробувала в касеті, через касету висіваємо в комірку. Спробувала по одній насінині і по декілька. І так з комірки висаджуємо по декілька штук. Так, така методика, на полях вирощують цибулю. Кенді із касети, отак по чотири вони росли в одній комірці, так я їх і висаджувала. Виходить, добре вона виростає. Оце цибулина гарна якраз для споживання. Її, можливо, більше це мало. Буває мала, із чотирьох. Ось три пішло, одна не захотіла. Це на маленький салат. Одна була в касеті. Є рівномірна, добрив не давала. Тут росте із касети по одній насінині я висівала. Я Кенді і Ексібішен так спробувала вирощувати. Деяка виросла велика, але не все. Однаково, що з касети, що з ящика. Далі покажу, як вона з ящика висаджена.
Це Кенді із ящика. Уже закінчувалося місце, рядок, де дуже густо посадила. Менша виросла, її не було куди і рости. Ось цибулина до цибулини торкається. Далі посадила рідше, цибуля більша. Дуже гарно виростає і не буду я більше з касетою і місця в теплиці займати. У ящику набагато легше доглядати за нею. І з поливом легше. І достатньо такої. Вона дуже рання, дев'яносто днів вегетаційний період, але й досі зелене листя. Тобто вона стійкіша, ніж Ексібішен до хвороб. А як лежатиме, я не знаю. У нас ще її ніколи не було. Думаю, довго вона не лежатиме, бо зараз питають люди, будемо продавати. Ексібішен з касети так само, ось по чотири з комірки. Висівала по чотири, десь зійшло три. Ось четверта не захотіла. Більша і менша вийшла. Ця не пішла цибулинка. Це теж Ексібішен. Але оці їй не дали вирости. Ця більша. І ось так. Хоча теж гарний метод можна висаджувати так. Буду двома руками вибирати, швиденько прибирати, бо сонечко піднімається. Виростає дуже багато цибулі, якщо отак висаджувати. Цибулина на цибулині. Трішки поливали з весни, коли кавунам підпадало і цибулі. Нормальних розмірів виростає тут дві, тут чотири. Це цибуля Ексібішен по одній в комірці з закритою кореневою системою. Кажуть, що так можна виростити більше одного кілограма одну цибулину. Виросла не кілограм, бо, звичайно, погода. Вона б ще росла. Зараз вона ще активно росте. Листя зелене, але як звариться, то взагалі нічого не буде. Далі просто Ексібішен з ящика. Виросла така сама, як де більшу ми вже з'їли. Є тут і більша. Якраз ще така в міру більша. Цибуля Ексібішен, вегетаційний період сто п'ятдесят днів. Від сходів сьогодні приблизно так і є, сто п'ятдесят днів. Все співпадає, треба прибирати. Отак не можна рвати. Цю тепер треба буде з'їсти. Ця цибуля Ексібішен сіяла разом з тією, що на грядці, тільки ту ж раніше висадила, а цю ми хотіли продати розсаду. Висадили п'ятнадцятого квітня. Вона, мов, гарно прийнялась, росла, але виходить так, як і картопля, і все. Те, що раніше посаджене, те краще й росте. Тут цибуля виросла середніх розмірів, сьогодні дев'яте липня. Цибуля невелика, але приємна.
Прикріпили затінюючу сітку, щоб бройлерам не так було спекотно. Сюди я принесла пеларгонії, тому що вони не дуже люблять, коли дуже пече. І цибулю сюди ношу. Цибуля по всьому двору дає холодочок. У нас дуже мало дерев. Треба в один шар. Вона тепер дуже швидко висохне, бо я вже одну ж вибирала радор. Так, на третій день вже сухе все. Спека. Але краще в холодочку, ніж на сонці пектися. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Швиденько прибирала цибулю, де найбільша невідомо, хочеться відважити. Стільки ж її. Тепер не знайду найбільшої, можливо, оце. Ексібішен з касети. І в дровах скрізь цибуля. вісімсот. Мабуть, оце найбільша. Не вийшло у мене виростити більше кілограма. Оце цибуля просто з ящичка розсадою. шістсот. сімсот, ну шістсот. А це кенді з касети. Кенді з касети по шістсот грам. Майже сімсот. А це кенді просто з ящика. Це я в сарай її занесла. Ось уже без листя. Пів кілограма.